Ось так щодня вже протягом тижня троє київських художників малюють мурал у мікрорайоні Поділ. На муралі з'являються обриси нашого земляка Сергія Волинського, учасника російсько-української війни та, зокрема, оборони Маріуполя, командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Митці говорять, працюють безкоштовно. Нині більше половини задуманого вже намалювали.
Нам потрібно зробити куртку. Я думаю, що ми куртку зробимо за сьогодні, може, там на завтра залишимо там роботи на декілька годин. І будемо вже переходити на праву частину і руки, ну і фінішувати, тому що ну, вже десь шістдесят відсотків роботи вже зроблено.
Фотографії Волини передивилися багато та обрали саме цю, говорить київський художник Григорій Шоком.
Отобрали очень много фотографий. Дело в том, в том, что и знаменитые, характерные его фото, да, где он в плену, э, день светлый день, но мы решили, чтобы их, ну, как бы человек веселый, позитивный, как мы увидели, выбрали самую э, веселую, жизнерадостную, да, чтобы мы все знали, что наши герои позитивные ребята.
Відібрали дуже багато фотографій, і відомі, і характерні його фото, де він у полоні. Ми вирішили, що людина весела, позитивна, як ми бачили, обрали веселу, життєрадісну, щоб усі знали, що наші герої позитивні хлопці.
У цьому мікрорайоні захисник мешкав, тому й обирали серед багатоповерхівок, що знаходяться тут. Бо фасад цього будинку можна побачити навіть із білої альтанки, говорять художники.
Сергій з Полтави, тут поруч ходив в школу. Я вважаю, що йому буде приємно. Це вдяку цій людині. І таким же героям, як він, він же не один такий. Це тільки вдяку йому. Я сподів... Ми сподіваємося, що йому буде приємно побачити цей малюнок.
Повз цей мурал, хоч і недомальований, неможливо пройти. Погляд падає саме на зображення, говорить полтавка Ольга Митрофанівна.
Ну, я не знаю. Мені, наприклад, дуже, дуже подобається це, що, що ми не забуваємо, хоча б так ми можемо їх отблагодарити за те, що вони нас защ- захищають. Я єдине знаю, це так чи не так, що він азовець, що він командиром там був. Я дуже благодарна хлопцям, які нас захищають. Оце узнала його позивні.
За словами художників, ідея намалювати цей мурал належить громадській організації «Місто Хаб». Нагадаємо, у вересні цього року у рамках обміну Україна серед інших повернула з полону і командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергія Волинського «Волину».